Добрий день. Значить, слухайте мене уважно. Перше. Болюк на посаду не призначений. Ніхто нічого не підписував. Питання перше.
Олег Романович, ви підписали подання. Ви підписали подання?
Одну секунду. Куди подання?
Подання на, на ім'я Скрипничука.
Ну, було, було оприлюднене подання на її е, п- це, призначення посади.
Дивіться, я не готовий зараз відповісти, зараз Пасічняк має прийти, я тільки що...
Ви підписали особисто.
Дивіться, я ще раз кажу, якщо я підписав особисто, я зараз вам говорю, що на даний момент Болюк, хто призначає на посаду?
Скрипничук. Ви
Скрипничук.
Ви подання робите до Скрипничука, так.
звернулися до Скрипничука, щоб він призначив.
Що цю професійну, на, на високопрофесійну людину потрібно призначити. Ну, це ж документ читати.
Там є лист так, оприлюднений.
Серйозно? Пасічняк де?
Так це ви підписали.
Я багато що підписую. Питання, дивіться, одну, секунду, одну
Ну то треба читати, що підписано.
Просто я, я вам скажу позицію просто громадську.
секунду.
Позиція громадськості така, що людина, яка була заступником Чуднова, е, не має ніякого морального права зараз вчити дітей. Е, і хочу почути від вас, що ви все зробите для того, щоб вона не була призначена.
Абсолютно, абс- абсолютно з вами погоджуюсь, що моя позиція, що стосовно того, коли людина працювала на партію регіонів, будь-хто б це був, він, вона не може бути призначена на посаду. Це перше.
Тобто це, це все, що потрібно громадськості.
Перше, перше питання. Друге питання. Тепер, що стосовно того, що мені журналіст чітко задав питання, що я підписав подання. Подання нами облдержадміністрації. Якщо навіть подаю такі подання, вони я не одну, не, не одноосібно це приймаю, проходить по, через департаменти, через е, узгодження, через комісії. Не може просто прийти людина з вулиці, я зразу підписав, щоб вона йшла. Значить, відповідно, якісь були розмови, так само зараз у нас по е, рибному господарству і пішло по, по інших е, етапах. Сказати, що пані Болюк, я можу на сьогоднішній день стверджувати, що вона член партії регіонів, я такого не можу сказати. Бо я вам зараз тут же приведу приклад. По Верховині є люди, мені кажуть, що людина член партії регіонів. Коли я кажу, дайте мені документ, що людина є членом партії регіонів, мені його не дають.
Ну, питання не в членстві партійного, питання заступником Чуднова була людина.
Ні-ні, я послухайте, послухайте, це, пер, це перше питання.
Так.
Друге питання. Стосовно того, я, наприклад, особисто пані Болюк розглядав виключно як депутат обласної ради. Оце була моя позиція. Якщо ця позиція пов'язана з діяльністю партії регіонів, в жодному випадку пані Болюк не буде призначена на посаду.
Олег Романович, може перес...
Якщо навіть я таке подання подавав, я без питань вам говорю.
Вона, вона не може, вона може бути не членом партії регіонів, наскільки знаю, вона була в партії Литвина, але це є сателіти, це є сателіти, чи О Н П, це є
Вона була в У Н П, ми її виключили, виключили в січні минулого року під час Майдану.
Тому, тому, але, але ви погоджуєтесь, що не можна зараз мені, отак як скажуть, чому ви подали подання, ця людина була в партії регіонів.
сателіти, тобто, але вона була заступником Чуднова і вона приймала участь у всіх процесах. Ні, саме головне, щоб ви зробили все для того, щоб ця людина не була призначена.
Ця, ця
Абсолютно я не бачу цих.
Так, так.
людина працювала в тому режимі.
Одну секунду, одну
Немає
Це, це
секунду.
значення, чи вона була членом партії регіонів чи іншої, чи іншої
пріоритет. А говорити як, що, тут, тут, тут громада хоче
Одну.
партії. Вона була працювала в тому режимі.
чути від вас, як керівника області, обіцянку.
Абсолютно. Абсолютно, абсолютно моя є позиція такою, що якщо людина, яка подалася на посаду, є запитання до діяльності цієї людини, Є не, не відповіді, на яких нема запитань, і це пов'язано з партією регіонів, моя позиція абсолютно не помінялася.
Абсолютно правильно.
Цей ліцей є взірцевий, там же ж вчаться діти,
Ця людина
Об- Обдаровані, обдаровані діти.
е, обдаровані діти, і ми зараз знову стаємо на ті самі граблі, розумієте?
абсолютно, абсолютно в ніякому е, в подальшому вирішенні питання я розглядати не буду. Якщо є супереч, ми призупиняємо подання, ми сідаємо, вивчаємо, однозначно вивчаємо ситуацію.
Я думаю, я на...
Якщо є хоч, ми зараз обміняємося думками, якщо є хоч маленький крок або десь підтвердження того, що ця людина, да, дійсно пов'язана з партією регіонів, там ж якісь інші речі.
Ну, була заступником Чуднова на посаді.
На даний момент, що я можу сказати, якщо таке навіть подання є, це подання призупиняється в дії.
Олег Романович, просимо вас, просить, напевно, вся громада, давайте відійдемо від стереотипів со- со- совдепівських по підбору кадрів,
Без питань.
Так.
е, дивитися на те, що вона є е, м, там е, депутатом обласної ради. Давайте робити прозорі конкурси, давайте пускати
Без питань.
І багато молодих прогресивних людей, так.
молоді кадри, молодих креативних людей, і щоб кожен мав можливість зайняти ту чи іншу посаду, а не, бо це виглядає на політичні домовленості якісь певні, розумієте?
Це, це
Давайте так.
Е, На, на повернення...
має бути така думочка, як на Надвірнянщині. Чоловік очолює опозиційний блок реєструє в Надвірнянській, дружина проти Порошенка очолює казначейство. Ну це абсурд.
Розумієте?
Давайте так.
Ні, я, можна я закінчу, Олег Романович?
Ми зараз зайдемо. Ну я ж про що хочу.
Ні, ну це треба щось.
Дайте. Ні, не одну секунду. Людина, давайте закінчимо по Івану-Франківську, перейдемо до Надвірної. Кажіть.
От просто щоб на всі посади, на будь-які, незалежно, чи це директор школи, чи це навіть прибиральниця, робити прозорі конкурси з можливістю всіх, незалежності там політичної приналежності, расової, релігійної чи іншої, щоб кожен мав можливість нормально зайняти посаду по фаховості, а не по тому, що він є.
Юрій, ми якраз зараз про це і говоримо. Я ще раз вам кажу, подаючи людину, підписуючи те, що сказав журналіст, коли я підписав подання, я переконаний, що був конкурс, була розмова, не було жодної політичної домовленості, до мене ніхто в кабінет не заходив, мене не просив. Коли я підписую навіть подання, є погодження, правильно, є освіта, є...
Олег Романович, насправді там був виконувач обов'язків, якого той рік підтримали, і запит був виголошений багатьма депутатами.
Одну секунду. Сергій, дайте я закінчу. Дивіться, одну секунду.
В той день, коли був виголошений запит, його ви відсторонили від виконання обов'язків і вийшла болючка.
Сергій, значить так, ви хочете, я зараз припиню розмову. Давайте, будь ласка. Я вам ще раз кажу, ви прекрасно знаєте, як подає подання голова облдержадміністрації. Ви були заступником.
Я не кажу, що ви це зробили, це зробив департамент.
Одну секунду. Так дайте мені думку закинути. Ну ми ж стоїмо тут. Ну, давайте, що ми зараз перетворимо? У нас вибори почались. Я їх зараз закінчу. Я прийшов до вас нормально сказати, є людина, є фамілія. Відповідаю, моє подання призупинилось. Крапка. Друге питання, то, що говорить людина. Давайте проговоримо алгоритм, на підставі якого ми визначаємо людину. Так, Юрій? Я вам аргументував те, що задав мені журналіст, чому я підписав. І чи я бачив, я підписував, чи не бачив. Так, я бачу, що я підписував.
Ми, якщо зараз ми, якщо зараз ми будемо обговорювати різного роду призначення, ми будемо про це говорити там до післязавтра. Тому що, тому що багато є проблем по призначеннях і прозорих конкурсів немає.
Ну так я саме про це і говорю. Називають Надвірну, Рогатин директор школи.
Ми говоримо по суті цього питання, тому що вже якби людям накипіло. По суті цього питання. А взагалі, якщо е, пропісочити всі призначення там, чи в нас в області, чи по Україні, є багато питань. Про це можна говорити.
Давайте сідати говорити.
Ну, ще раз кажу, давайте по суті.
Зараз, по суті, ми про це якраз говоримо, та й все.
По суті, почули? Пані Болюк, от я даю доручення цим.
Подання призупинене, зараз просто ще послухаємо так.
Подання призупинено. Далі вивчаємо, я вивчаю питання, визначаю, призначаю комісію, як ця людина подавалася.
Окей.
Ми комісії там два слова.
Одну секунду, одну секунду. Це що стосовно питання зараз було до голови облдержадміністрації. Ви почули чітко, я подав подання. Підготуйте, провідкликаємо подання.
Ви знаєте, скільки їй років?
Одну секунду.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження.
Е, дивіться. Дивіться.
Тож заступник хіба що робить зараз.
Послухайте, будь ласка, мене уважно.
Та ні, навіть туди не можна.
Що ми зараз послухаємо? Почути, що я лобіюю призначення пані Болюк? Чи є у, якась упередженість в мене? Відповідаю, не лобіюю і упередженості немає. Якщо спитати, як я відношусь до людини і чи я чув про професійні якості, так чув. Але я керуюсь трошки іншими речами. Є профільний заступник. У профільного заступника є управління, так? Вони також чимось керують. Я підписував, коли були відповідні підписи інших людей. Так, пан Сергій?
Так, ну я ж кажу, що вони подавали.
І це при всіх. Виникло питання, тепер би стояло питання, якщо б ми не почули, або ми сказали, що ми ігноруємо думку, або нам це все рівно. Ну, тоді би я рахую, що були б, ну, інші кроки.
То ми зараз з заступниками поговоримо.